Апарат ультразвукової діагностики волонтери завантажують у карету швидкої допомоги. Разом із іншими медичними приладами із Цюриха доставляють у міську лікарню номер 5. Через температурний режим одразу не підключають, тестуватимуть пізніше.
Ну, для <clears throat> ультразвукового дослідження органів брюшної порожнини, тобто черевної порожнини. Якщо він буде можливий проводити УЗД серця, то, звісно, буде дуже добре. Я думаю, що він буде працювати, надавати допомогу в діагностиці нашим пацієнтам нашого району, міста Миколаєва.
3 місяці чекали на реанімаційну систему для новонароджених в обласній дитячій клінічній лікарні. Нині у відділенні інтенсивної терапії перебувають 6 пацієнтів, для 4 з них використовують аналогічне обладнання, розповіла завідувачка неонатальним центром Наталія Мартьянова.
Завдяки цьому столику йде виходжування як дітей з вираженою патологією. Для того, ви розумієте, що новонароджені діти, для них тепловий режим надзвичайно важливий. І надзвичайно важливо, щоб терапія, та, яка проводиться їм, відбувалася в адекватних, комфортних умовах. І це надзвичайно хороший, кваліфікований і висококласний апарат.
Використовують такі системи і при оперативних втручаннях.
При цьому в операційній зберігається комфортна температура для дитини, не допускається гіпотермія, і тому, скажімо так, прогноз для таких дітей, які отримують лікування, в тому числі і хірургічне в таких умовах, є найбільш благоприємним.
Передачу медичного обладнання організували вперше, говорить голова благодійного фонду «На хвилі» Ольга Бриленко. В отриманні миколаївськими медзакладами обладнання з Цюриха задіяли багато волонтерів та організацій.
Хочемо подякувати лікарю Андреас Капелі за надане це обладнання для лікарень наших. Також організації «Цюрих допомагає Україні» і швейцарській робочій групі з підтримки охорони здоров'я в Україні. Велика дяка. Хочемо подякувати також Олег Гнатик, який допомагав нам це зробити, і спілка волонтерів Прикарпаття, підрозділ «Королі доріг» за логістику. Саме взаємодія цих організацій, цих людей, які підтримали та допомогли, привела до того, що в цій лікарні поступило таке медичне обладнання.
Благодійний фонд «На хвилі» допомагає всім необхідним військовослужбовцям різних підрозділів та цивільному населенню Миколаєва від початку повномасштабного вторгнення. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.